Щоб ви понімали, жодного з українських вишів, жодного, немає в 500 лучших вузах мира. Ну нема, в принципі. Вони випали з рейтингу, де коли були. Свого часу був Київський національний університет, до речі, в рейтингах. Довели його, випав з усіх рейтингів. Студентами у нас 429 тисяч студентських місць вільних по країні було взагалі, які готові були прийняти абітурієнтів. 220 тисяч недобор. Це серйозне питання. Це питання демографічної кризи. 220 тисяч недобор студентів. А ректор університету, замість того, щоб займатися налажуванням учебного процесу, щоб повертати вуз в реєстр хоча б там тисячі лучших вузів мира, просто з поваром дерибанять столовку університетську, щоб студенти кушали то, що їм приготовив мутний повар Клопотенко. Я зараз хочу, щоб ви поняли сам принцип уже абсурдності і наскільки уже, так сказати, ця вся публіка, яка сидить у владних кабінетах, незалежно від рівня, наскільки вони вже малоадекватно сприймають реалії. Тому що коли ти читаєш бумагу і дивишся, що ректор ведущого вуза в торжественной обстановке, під фанфари, аплодисменти, підписує меморандум з поваром, ти розумієш, що наша освіта давно звернула не туди.